Сьогодні ми багато говоримо про громадянське суспільство. А чи можна однією з його основ назвати неформальну освіту? І що таке неформальна освіта? Відповіді на ці питання будемо шукати сьогодні. Це програма «Час змін». Я вітаю вас. Про неформальну освіту ми будемо говорити у стінах Запорізького регіонального інформаційно-аналітичного центру «Освіта і громадянське суспільство». Сьогодні наші експерти розкажуть про те, що таке неформальна освіта і як вона впроваджується на теренах Запорізької області. Мені приємно представити нашого першого експерта Наталю Богомолову. Я вітаю вас, пані Наталя.
Вітаю вас, Олена.
Як нам краще представити вас глядачам програми «Час змін»?
Ну, вважаю, що якщо ви у нас в гостях, то, мабуть, ми є представниками цього центру, співробітниками регіонального інформаційно-аналітичного центру «Освіта та громадянське суспільство».
Але окрім цього, ви ще й очолюєте координаційну раду саме правовиробників молодих юристів.
Так, це є громадська діяльність, і вона якраз і стосується саме впровадження неформальних заходів, неформальної освіти у систему формальної освіти. Як це? Ми з вами розберемося.
Так, і для початку, будь ласка, поясніть нашим глядачам, для яких поняття неформальна освіта ще поки не до кінця зрозуміле.
Ми з вами звикли вживати освіта, таке слово освіта, термін. Але освіта передбачає розвиток особистості духовної, творчої, інтелектуальної, так визначене в нашому законі. Але особа навчається протягом всього життя. І зараз в третьому тисячолітті визнана це ЮНЕСКО, так і називається програма розвитку освіта протягом всього життя. І тому поділяють так освіту, як життєдіяльність людини на такі формальні та неформальні установи. Тобто ми звикли, що дитинка у садочку набуває дошкільної освіти, потім школа, професійно-технічний заклад, коледж або вищий навчальний заклад. Але людина отримує освіту і поза цими межами цієї формальної установи. Так? Вона чомусь вчиться, якоїсь творчості. А зараз ми знаємо, що дорослі люди і навчаються ще на семінарах, тренінгах, і це в світі дуже популярно. І все, що особа набуває поза межами цих установ і не отримує спеціальних дипломів, свідоцтв і є неформальною освітою.
Тобто можна сказати, що головні принципи, такі глобальні принципи неформальної освіти – це доступність і це добровільність.
Добровільність, вмотивованість, чому людина йде на той чи інший курс, що вона хоче з нього отримати. І йому не важливо, чи буде за це якийсь сертифікат, чи свідоцтво, чи ні. Він отримує нові знання, він спілкується, отримує нову інформацію або якісь навички. І зараз в нашій системі ще не нормативована система формальної та неформальної освіти, але вимогою Ради Європи було якраз ввести це в норму закону. І той проєкт закону про освіту, який вже для розгляду першого був розглянутий Верховною Радою, підготується до другого розгляду, до прийняття, там вже ці поняття введені: формальна, неформальна та інформальна освіта.
Це законопроект 2121, якщо не помиляюсь, який саме дасть старт тому, що неформальна освіта стане таким мотивуючим стимулом для наших громадських діячів, для волонтерів, для тих людей, які, власне, і складають громадянське суспільство.
Так, бо саме у всьому світі, в розвинутих країнах, якраз громадянська освіта і є переважно тією неформальною освітою. І саме громадські організації у партнерстві з навчальними закладами, з органами влади є ініціаторами таких заходів, як тренінги, курси, семінари і все, що стосується демократизації суспільства, якраз і є громадські організації і реалізатором цих проєктів, які використовують інструменти цієї неформальної освіти. Бо вони дуже цікаві, вони інтерактивні, і те, що не може впровадити собі освітній навчальний заклад, який діє лише за встановленими програмами, затвердженими курсами, і особа має набути якісь кваліфікації під час навчання, то неформальна освіта якраз і не передбачає видачу таких документів, а тому і не має бути яких певних критеріїв, да? Чи навчилась особа, чи не вчилась. Вона сама вирішує, чому вона навчилась. І громадські організації якраз є тією, за їх ініціативи, якраз і можливо впровадження для особи яких її потреб.
Скажіть, а якісь нові вимоги висуваються до освітян, які саме будуть впроваджувати неформальну освіту? Сьогодні це базується на ентузіазмі, на ось таких людях, які готові жертвувати своїм часом, своїм здоров'ям, своїми нервами, не зважаючи ні на які там статки і так далі, не сплачують їм зарплату за це. Але якась повинна бути підготовка у цих людей?
Я так вважаю, що обов'язково, бо якраз система післядипломної освіти і є частиною цієї неформальної освіти, і саме для дорослих. Особливо в системі педагогіці. Якщо педагог не розвивається, якщо він не навчається чомусь новому і не застосовує зараз сучасні інтерактивні методи, то він не може вважатися таким фахівцем сучасності. Бо діти та молодь, вони є Продуктом сучасного суспільства, і їм не цікаво багато тих предметів, наприклад, які в школі викладаються, але вони можуть набути тих кваліфікацій або тих компетенцій поза межами якраз формальної освіти, використовуючи якісь гуртки, походи туристичні, відвідуючи ті ж тренінги, квести і так далі. Тобто інші форми інтерактивні, які не завжди можливо запровадити в самому навчальному процесі.
Соціальні мережі можна вважати своєрідним інструментом неформальної освіти?
Обов'язково, тому що, наприклад, створюються різні групи по вподобанням, люди там отримують інформацію різну, яку б то не було, якщо ми візьмемо соціальні мережі, ну, відомі нам ВКонтакті, Фейсбук, Однокласники, де люди перебувають, вони діляться інформацією, так, і розповсюджуючи цю інформацію іншим шляхом, не один до одного проговорюючи її, а посилаючи якісь ссылки, використовуючи веб-ресурси.
І ще хотілося б, щоб ви розповіли про те, наскільки сьогодні завдяки неформальній освіті ми можемо розширювати соціальне партнерство.
Завдяки створенню такого центру, як наш, якраз і має на меті спілкування і запровадження як учасників навчально-виховного процесу саме громадських організацій, створення міжсекторального такого кола, де обговорюються такі питання. Це і залучення і представників бізнесу, це і залучення обов'язково органів державної влади до виховного процесу, бо всі це є учасниками його. І в яких формах у позанавчальний час створюються ці напрямки. Особливо це важливо в сфері дотримання прав людини, бо зараз, що вимагає до нас і Рада Європи, це унормування законодавства, наближення його до європейського законодавства і дотримання прав людини. І це ознайомлення дітей з правами дітей, дорослих з правами людини і так далі. Це дуже цікава тема, але вона у нас така несистемна ще, бо не так багато громадських організацій, які це створюють такі продукти, які їх запроваджують, але вони є. І ми про це ще сьогодні маємо поговорити. Але наш центр якраз і опікується питаннями громадянської освіти, а вона є складовою національно-патріотичного виховання і створення громадянина, який з правовою свідомістю, законослухняний і усвідомлює свої права для того, щоб бути громадянином у цьому громадянському суспільстві, він і має бути досвідченим. І система освіти, де є предмет права, вона не може створити таку правову свідомість і сформувати цілком правову культуру. Тобто оце є така вагома ниша, якщо так можна сказати, для того, щоб неформальна освіта заходила у наші школи, професійно-технічні навчальні заклади, коледжі, вузи і так далі. І ми це робимо.
Пані Наталія, я дякую вам за те, що ви нам пояснили, що таке неформальна освіта. Я сподіваюся, що наші глядачі це вже добре зрозуміли. А от як реально ми працюємо в цьому напрямку саме в Запорізькій області, нам розкаже керівник Запорізького регіонального інформаційно-аналітичного центру освіта і громадянське суспільство, доктор філософії Микола Мальований. Пане Миколо, я вітаю вас.
Вас.
Можна сказати, що неформальна освіта – це одна освіта на все життя чи навчання впродовж усього життя. Тобто формальна освіта – це те, що ми кажемо, одна освіта на все життя, а неформальна – це навчаємось протягом всього свого життя.
Ну, можна сказати і так, а можна сказати, що оці поняття, які ми вживаємо, і ви навіть вони скоро набудуть і офіційного правового змісту, між ними немає кордонів таких. Тому що і формальна, і неформальна, і інформальна освіта, як казала і моя колега, все це дуже пов'язано. І пов'язано в тому розумінні, що перш за все це відбувається в сфері освіти, яка в свою чергу поділяється на освіту державну, тобто там, де здійснюються державні програми, як обов'язкові програми навчання, і освіта включає в себе ще такий великий, ну, скажімо так, пласт, як неформальна освіта.
Ми можемо сьогодні говорити, що маємо вже певні наробки в області саме з впровадження неформальної освіти.
Останніми роками, коли у нас відбулися такі події, події трагічні, драматичні, пов'язані з анексією Криму, пов'язані з, ну, офіційно це антитерористична операція на сході нашої країни, а по суті справи ми маємо агресію сьогодні. Питання, скажімо так, формування свідомого громадянина переходить з площини, ну, скажімо так, теоретичної і камерної, переходить в площину сьогодення, сьогоднішнього сьогоденнього буття. І це дуже важливо. В зв'язку з цим, я так думаю, що не випадково були прийняті відповідні документи останні 2 роки. Подивіться, це стратегія національно-патріотичного виховання, яка затверджена президентом. Це концепція національно-патріотичного виховання дітей та молоді, яка затверджена міністерством. І відповідним чином ці документи, якщо їх прочитати уважно, то ми побачимо. І держава в цих документах, вона чітко відзначає, що головною метою національно-патріотичного виховання з точки зору держави має бути розвиток державницької самосвідомості людини, державницької самосвідомості, по-перше, і по-друге, розуміння того, що ти сам є як громадянин складовою української політичної нації. І у нас в області, до речі, це я до того, чим ми керуємося в нашій роботі, було прийнято наказ За рішенням відповідними спільними рішеннями Департаменту освіти і науки, Департаменту культури і управління з питань молоді та спорту було прийнято відповідний наказ у минулому році, коли була прийнята ця концепція, і було прийнято рішення про створення центру, а це закладено в заходах концепції, міністерської концепції, про створення центру, який би сприяв організації і науково-методичного і організаційного супроводу роботи з національно-патріотичного виховання в системі освіти. Враховуючи те, що трішечки раніше цей центр було створено у нас, ми, скажімо так, ну, нібито передбачили таку ситуацію, то рішенням колегії департаменту в минулому році ці обов'язки покладені саме на наш центр. Ми вже створили координаційну раду з питань національно-патріотичного виховання, до складу якої входять представники громадянського суспільства, перш за все, представники державних органів влади, місцевого самоврядування. І, до речі, відбулося вже перше засідання на території, ну, скажімо так, відомого нашого навчального закладу обласного комунального Січовий колегіум.
До речі, не випадково, напевне, саме стіни Запорізького січового колегіуму прийняли цю координаційну раду, бо там виховують справжніх патріотів. Давайте зараз послухаємо, як вихованці Запорізького січового колегіуму бачать патріотизм.
Патріот – це людина, яка стане на захист своєї країни у будь-яку хвилину.
Любити свою країну і покласти для неї душу і тіло – це для мене патріотизм.
Патріотизм для мене – це віра у краще майбутнє своєї держави і здатність робити все задля неї.
Я вважаю, що патріот – це людина, яка віддана своєму народу. Ми повинні пишатися тим, що ми українці.
Бути патріотом – це знати і поважати минуле своєї держави і робити все задля покращення майбутнього.
Для мене патріотизм – це бажання не лише зберігати, але й примножувати національні морально-духовні цінності.
Патріотизм – це означає любити і поважати свою державу, а також намагатися зробити усе можливе і неможливе задля її майбутнього.
Отже, це програма «Час змін». Ми говоримо про неформальну освіту і щойно говорили про координаційну раду, яка відбулася у травні цього року у стінах Запорізького січового колегіуму. А коли ж буде друга координаційна рада і чого ви від неї очікуєте?
Зараз ми збираємо пропозиції, вивчаємо питання, які можна винести. І, до речі, одне з важливих питань, яке ми хочемо винести, будемо пропонувати керівництву ради на обговорення, питання пов'язане з волонтерським рухом. Тому що, ну, скажімо так, до цих трагічних подій, які в нас відбулися в Україні, волонтерство носило такий, ну, скажімо так, суто мирний характер.
А тепер, коли ми побачили, що громадянський поклик, громадянська позиція, вона стала складовою і основним фактором розвитку сучасного волонтерського руху, у тому числі в системі освіти, ми вирішили вивчити це питання, винести його на обговорення ради для того, щоб видати, скажімо так, якісь відповідні рекомендації. І якщо вийде це теж справа нелегка. Ну, можливо, організувати обласну школу волонтерів. До речі, ми хочемо зв'язок встановити з обласною координаційною радою з питань волонтерського руху, яка є при обласній державній адміністрації. І для учасників навчально-виховного процесу, учнів, вчителів, це, скажімо так, питання не тільки, ну, поза межами школи, а школа, вона не може бути таким, ну, скажімо, сухим виробничим процесом. Це життя школи з цього складається в тому числі. Виховання не можна поділити. На уроки фізики воно відсутнє, а на уроках там історії воно є. Ні, це єдиний процес освітньо-виховний. І тому ми хочемо, ну, скажімо так, вивчаючи це питання, ну, і десь надати відповідні рекомендації і розповсюдити відповідний досвід роботи, який є накопичений. Останнє соціологічне дослідження, яке ми проводили разом з нашими колегами Мелітопольським державним педагогічним університетом імені Богдана Хмельницького на таку тему: готовність старшокласників до міжкультурної комунікації у навчально-виховному середовищі загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів Запорізької області. І на що ми звернули увагу? Ми звернули увагу на те, що часто густо учні, а це цілком зрозуміло, відтворюють ті позиції в своїх відповідях, які мають вчителі і їх батьки. І от подивіться, ми зараз очікуємо закон як базовий закон про освіту. Але у 2014 році було прийнято нову редакцію закону про вищу освіту. І я з усією відповідальністю кажу, що перше за всі 25 років незалежності в законодавстві про освіту з'явилося юридичне, ну, скажімо так, поняття патріотизм. В законі про вищу освіту прописано про те, що вуз, вищий навчальний заклад чи учбовий заклад має в тому числі здійснювати патріотичне виховання. І там не сказано, що тільки відповідно до студентів, а мається на увазі всі учасники навчально-виховного процесу від науково-педагогічних працівників до рядових працівників вищого навчального закладу. Це вперше. І на це ми також звертаємо увагу, коли організовуємо нашу роботу.
Ну що ж, ми зрозуміли, що перед Вашим центром стоїть надскладне завдання, і те, що вже встигли зробити, доволі красномовно говорить, що ви успішно реалізовуєте ці складні завдання. І нам стало зрозуміло, чому центр, яким ви керуєте, називається саме «Освіта і громадянське суспільство».
До речі, я хочу сказати, що ми намагаємося і втілювати життя і в роботі нашого центру співпрацю з громадськими організаціями. Ми безпосередньо укладаємо угоди. Ну, ми через інститут, тому що ми структурний підрозділ інституту, угоди, і у нас навіть 15 громадських організацій, з якими інститут уклав угоду з нашої ініціативи і з якими ми співпрацюємо. Це і правозахисні організації громадянські, це і, скажімо так, іншого направлення, педагогічні, це і політологічні організації. Тобто наш центр не тільки каже про те, що треба робити школі, але ми самі намагаємося оцей рік надавати відповідний, якщо не приклад, то кликати за собою по тому шляху, по якому ми йдемо в співпраці з громадськими організаціями.
І наступний наш експерт, до речі, зможе це підтвердити, бо дуже плідно співпрацює і з центром, і з нашим інститутом, який, власне, об'єднує і громадські організації, і регіональний наш центр. Я дякую вам, пане Миколе. Програма «Час змін» продовжується. Як і обіцяла, зараз я представляю вам ще одного нашого експерта, який детально розкаже, а чим цікава неформальна освіта саме тій громадській організації, яку вона представляє. Олена Дємінєва, будь ласка, пані Олено, я вітаю вас. Представте громадську організацію і чим вам цікава неформальна освіта.
Я є координатором громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини. На сьогоднішній день Українська гельсінська спілка з прав людини – найпотужніша організація. Вона об'єднує в собі 29 правозахисних організацій, які є досить відомі та досить впливові в нашій країні. Одним з напрямків діяльності нашої громадської приймальні є проведення правоосвітніх заходів серед населення, серед дітей та серед дорослого населення. Я хочу подякувати центру за таку плідну співпрацю, оскільки завдяки ним ми можемо реалізовувати цей наш напрямок. В чому це проявляється? По-перше, ми проводимо правоосвітні заходи у школах, у інтернатах. Це є правоосвітні заходи для вчителів, для педагогів. Це є правоосвітні заходи для батьків. І приклади можуть бути досить простими. Наприклад, діти – це правоосвітні заходи на таку тематику, що таке права дитини, що таке права людини, що таке відповідальність адміністративна, цивільна, кримінальна. Для батьків, як правило, також викликає інтерес саме ці теми. Що стосується педагогів, що стосується учителів. Це теми, ну, зазвичай, що стосуються трудового законодавства. На перший погляд, казалось би, такі досить прості речі, але дуже велике коло запитань виникає у тих людей, які спілкуються з нами. Дійсно, ми не видаємо будь-які сертифікати щодо проходження тренінгу, лекцій або такого семінару, але досить важливий вплив це має.
Головний результат, дійсно. І підтвердженням цьому є наступний сюжет, який ми пропонуємо нашим глядачам. І цей матеріал, який ви зараз побачите, він саме був ініційований регіональним центром, про який ми говорили, і, зокрема, представником цього центру Наталією Богомоловою. Давайте подивимось, як нашу молодь вчать бути громадянами.
У рамках освітнього проєкту «Враховуй різницю» старшокласникам уже невдовзі викладатимуть новий предмет «Кроки до взаєморозуміння». Спеціально для нього школам нададуть посібники. Сьогодні ж навчають педагогів, які матимуть потім донести почуте дітям. Розглядатимуть суспільно важливі теми та спробують знайти спільну мову, уникнувши конфлікту.
Ми навчаємо спілкуванню як учнів, так і дорослих. Тому вперше стоїть це вміння ефективно спілкуватись, це означає поважати точку зору іншого, не заперечувати, пропонувати свою і аргументувати її.
Викладачка історії Олена Ковальова зізнається, попри значний досвід роботи у навчальному закладі, деяку інформацію почула вперше. Це гарна нагода вивчити всі нові терміни, якими оперує молодь, бути, як то кажуть, у темі.
Что такое фейк? Я, допустим, до этого не понимала, что такое фейк. Теперь вот благодаря тренингу я, допустим, узнала. Манипуляция, конкретные ее факты. Опять этот метод пресс, то есть четко я для себя определяла, как это.
У непростий для держави час, коли навіть дорослі й досвідчені не можуть порозумітися через політичні погляди, молодь спробує знайти спільну мову та навчитися уникати маніпуляцій.
Отже, ми щойно побачили, що дійсно нам всім треба вчитися бути громадянами, знати свої права, свої обов'язки. І те, що ви нам сказали про правозахисні заходи, це величезний внесок у формування правової культури, яка, на жаль, сьогодні залишає бажати кращого.
Так, дійсно так і відбувається. І хочу зорієнтувати вашу увагу, наприклад, на інтернатах, де виховуються діти-сироти. Зазвичай вони покладаються лише на себе, і в повсякденному житті лише вони самі, їм ніхто не підкаже, як прийняти правильне рішення. І я вважаю, що досить важливо, оскільки вчителі не дають їм тих знань, тих простих знань щодо існування в суспільстві, щодо трудових відносин, які їх будуть спостерігати буквально через короткий період часу, коли вони вийдуть з таких навчальних закладів.
Шкільна програма просто не може вмістити в собі всі ці знання, надзвичайно важливі, які потрібні у житті. І тому тут неформальна освіта є просто неоціненною. Тому, напевне, сьогодні і йде мова про те, щоб неформальна освіта перетворилася саме у затверджену законом ось таку галузь освіти, яка дасть можливість Більш активно нам долучатись до громадського життя і краще до нього взагалі готувати нашу молодь.
Так, звісно, так. І хочу сказати, що на сьогодні, завдяки центру, це є такі регулярні заходи. Буквально кожної неділі ми проводимо в тому чи іншому закладу правоосвітницький захід.
Як ви бачите, шановні глядачі, надзвичайно активна робота проводиться в Запорізькій області саме в напрямку неформальної освіти. І те, що ви сьогодні почули, побачили, це, звісно, тільки дуже короткий оглядовий екскурс. Ми обов'язково будемо повертатись знову до цієї теми, бо саме завдяки освіті і формальній, і неформальній формується людина і громадянин. Сьогодні я дякую всім нашим експертам і дякую вам, що ви були разом з нами. Усіх вам гараздів. До побачення.